Вона просуває інтереси України в Європарламенті, а поза ним збирає гуманітарну допомогу і будує житло для наших співгромадян, що змушує євродепутатку Яніну Охойську відчайдушно боротися за перемогу України на різних фронтах. Дивіться далі в ексклюзивному інтерв'ю. Натіна 1992 році я створила організацію польської гуманітарної акції Ми почали з гуманітарної допомоги в Боснії. Після ми були в кожній країні, де була війна, від Чечні до Афганістану, Іраку і інших. Енд Сінс з 2014 року ми, ми також створили місію в Україні в Луганській та Донецькій в, областях uh, Донецький uh, зараз, під час цієї uh, війни, яка почалась з агресії uh, Росії, Росії в Україні. Ми допомагаємо with, with по всій Україні. Підтримуємо людей у їхньому повсякденному житті. Ми допомагаємо людям в Україні. Наприклад, зараз ми привезли контейнери, де люди можуть проживати тимчасово. Звичайно, також ми працюємо над відновленням водопроводу в тих місцях, де це можливо Але здебільшого, ми допомагаємо людям у повсякденному житті з продуктами та гігієнічними засобами з речами, які потрібні людям щодня. Ми маємо склади у Львові поставляємо товари з Польщі та інших країнві суплайди деґудс. Фромполенд енфродеркантріс Енфром Львов а зі Львова маленькими автівками направляємо в різні місця навіть в окуповані регіони, тому що там багато людей похилого віку. Вони залишилися самі після цієї війни у 2014 році. у нас є хороші контакти. Це дозволило нам вийти безпосередньо до людей, які потребують допомоги. Оскільки я в парламенті, я не працюю безпосередньо з фондом. Я президент цього фонду, але зараз моя робота тут, у парламенті. І тут у нас також є багато заходів для України. For There is a lot of є багато резолюцій, звітів uh, um, uh, Є люди, які here, приїжджають they, uh, сюди і дають нам свідчення. Witness, вони свідки того, що uh, відбувається в Україні ісхепінкін юкреїн батосол? Engaged, uh, наша робота як організації, але також і як парламенту, щоб допомагати людям підтримувати їх тут у Європі. Бо вони в різних країнах і мають можливість працювати, ходити до школи, мати медичну допомогу. Ти посібілітітутуту. Ту готу шкул, то профайт оде медикалькесоон. Но аємміне парламент зараз я в парламенті, але все одно я людина, яка все своє життя присвятила uh, тому, щоб допомагати людям у різних країнах, де війна. So, and, uh, we are also in, in наша організація in є Africa, в країнах Африки. Ми зараз в Ємені, now, uh, в Сирії, ми в Україні in та в Іраку. Uh, so, um, тому я знаю, що know, uh, означає uh, жити в країні, uh, де йде війна. Моя країна під час воєнного стану на початку 80-х років отримала велику підтримку з боку різних європейських країн. Тож тепер ми віддаємо свої борги я вважаю, що дуже важливо що ми показали, що ми можемо бути солідарними і що ми хочемо допомогти тим, хто зараз цього потребує. Я також вірю, що після цих людей ми допомагатимемо іншим я впевнена, що ми дійсно можемо змінити світ. Люди дуже часто самі собі не вірять. Я відчуваю цю силу і знаю, що навіть я я зараз на інвалідному візку, проте можу багато зробити для інших. навіть зараз так. так чому б і ні? Як я можу бачити страждання і бути байдужою нічого не робити? Це неможливо. І якщо кожен з нас повірить, що ми дійсно можемо змінити світ на краще, ми зможемо жити в кращому світі і я хотіла би цього для майбутніх поколінь. Сильна Україна як сильна європейська країна потрібна нам, нам, європейцям. Потрібні ви. Тож тепер ми маємо допомогти вам закінчити цю війну якомога швидше та відновити Україну, і ми будемо європейцями. Енсвівіропієн. я. Думаю, у нас європейців є така можливість. мені важко говорити про військову підтримку, тому що я займаюсь гуманітарною підтримкою. От сапортофорде армії бікос хіманітарієн вокерсамтинк видивайде але звичайно я підтримую людей, які допомагають Україні мати більше військової техніки. Це дуже важливо. але для мене також важливо дати надію людям і показати їм, що вони не самотні. іноді ви знаєте, що ці пакети не так важливі, як руки та люди, які дарують вам цей пакет пакет тому, що вони можуть висловити свою солідарність. І uh, я пам'ятаю, коли під час uh, воєнного стану в Польщі, the, the навіть коли чула Poland, по радіо, що хтось підтримує нас, опозицію в Польщі, це було дуже важливо. It was very це давало нам сміливість робити більше. Тож тепер у нас є можливість підтримати вас якнайшвидше і якомога більше. Бо це також наша війна. Бо Це також наша війна. Ми не страждаємо через бомбардування. у нас є все. Але це теж наша війна. І якщо ми не будемо боротися разом, ми повинні дати вам таку можливість